Вітаю! Сьогодні вам розповім, навіщо чистити лімфу і як у цьому допомагає лімфорен. Що таке лімфа і чому її очищення важливе? Лімфатична система – це тиха, але надзвичайно важлива частина нашого організму. Вона виводить токсини, підтримує імунітет, бореться з запаленнями, регулює рівень рідини в тканинах. Але у сучасному ритмі життя вона часто перевантажена. Стрес, погане харчування, малорухливість і токсини з навколишнього середовища спричиняють застій лімфи. Як зрозуміти, що ваша лімфа засмічена? Часті набряки, особливо обличчя, ноги, хронічна втома, нерівний колір обличчя, втомлений вигляд, низький імунітет, повільне загоєння ран, постійне відчуття важкості в тілі. Це дзвіночки, що час допомогти своїй лімфі. Як м'яко і природно підтримати лімфу? Один із найкращих варіантів – натуральний комплекс лімфорен від Рослина Карпат. Він створений на основі трав, які традиційно використовуються в народній та науковій фітотерапії для лімфодренажу. Кульбаба стимулює виведення шлаків, береза, потужний сечогінний ефект. Ялівець очищає кров і тканини. Ехінацея – підтримка імунітету, кропива знижує запалення. Чим лімфорен відрізняється від інших засобів? 100% натуральний склад. Працює м'яко, без різких реакцій. Не просто дренує, а відновлює циркуляцію лімфи. Сумісний з іншими БАДами, печінка, імунітет, антиоксиданти. Безпечний. При тривалому курсі. Як приймати лімфорен? Рекомендовано: одна капсула два рази на день, курс 30 днів, запивати водою під час їжі. Вже через 5-7 днів багато хто помічає менше набряків, легкість у тілі, ясність думок. Висновок: лімфа як річка здоров'я. Якщо вона зупиняється, болота в організмі тільки множаться. Не потрібно агресивного втручання, іноді достатньо натуральної підтримки, щоб знову відчути себе живим. Спробуйте лімфорен і дозвольте вашому тілу очищатися природно.